Так, друзі, <clears throat> задні колеса, приступаємо до заміни колодок. От тут також дуже давно ніхто не заглядав. Підшипники нормальні. Мінус один, нема ковпачка на штуцері прокачки. Може бути також проблема. Колодки стерті дуже. Зараз буду відчищати, дивитися, що у нас з даним супортом. Так. <clears throat> Зняв супорт. Тут також піпець повний. Так, ну верхня направляюча працює, а нижня замерзла там намертво. Навіть молотком не йде. <clears throat> Значить, будемо ремонтувати. Так, пильники. А ні, не цілий, ось уже є прокол. Тому що на всю вже максимально повиходили поршні. Значить, ремкомплект, колодки вже дійшло до металу, стерті на нуль. Бідний супорт до останнього гальмував як міг і чим міг. Ось так. Так, ліва задня сторона. Така ж ситуація. Будемо вскривати. Так, друзі, така ж сама ситуація. Все трухле. Колодки ще, накладки трошки є. До метала не дійшло, тому що не давали направляючі. Направляюча там просто всередині Та настільки заржавіло, що вже супорт не міг тормозити. Настільки все жахливе. Це вже стер скільки ржавчини. Не знаю, де як обслуговувалось. Но цей метал, я так зрозумів, із завода не бачив ні перетворювача, ні фарби, нічого. Так, друзі, ось ортофосфорна кислота зробила своє діло. Тепер ми остаточно позбулись ржавчини, корозії. Далі фарбуємо і збираємо все назад. Так, друзі, ось уже пофарбоване все. Перебираємо супорта. Поршні, в принципі, нормальні. Раковин ще немає. Ставимо нові манжети, нові резинки всі. Е, гальмівна рідина всередині уже із осадками. Будемо проганяти, викачувати всю стару рідину. Будемо міняти на нову. Так, ось і все, друзі. Гальма все вже зібрано, прокачано. Все супер, все працюватиме. Гальма будуть прекрасні. І, надіюсь, служитимуть. Так що, друзі, не забувайте обслуговувати свої автівки вчасно, щоб вони служили довго. Слава Україні!